Ти почав бігати, тренуватися, але твої тренування проходять неякісно, ти не дотреновуєшся або навпаки перетреновуєшся, нема результату, то ти попав на правильне відео. Адже тут я тобі розповім про які бувають тренування і коли їх робити, і що робити не потрібно. Тому став вподобайку, пиши комент, якщо подобається такі відео про тренування, і не забувай про підписку. Адже це моя підтримка. Тому що поїхали! Розпочну з того, що розповім, які бувають тренування, види тренувань, що вони дають і для чого зроблені, і скільки разів на тиждень їх виконувати. І почнемо ми з базової речі, а саме повільні тренування. Чому я називаю повільний біг це базове тренування і взагалі база всіх баз? Тому що це з того, що ми починали. Коли починали бігати, як ви бігали? Що одразу швидко, чи одразу якісь інтервали робили? Ні, ви починали бігати повільно. Прокачували серце, прокачували м'язи і взагалі підготавлювали свій організм до того, що ви будете бігати. Повільні тренування обов'язково повинні бути в вашому розкладі пробіжок, адже без цього ви не будете йти далі. Що дають ці тренування? Вони, по-перше, прокачують нашу дихальну систему, прокачують серце, тобто ваш пульс все падає, а темп зростає з часом. Плюс прокачує ваші м'язи, витривалість, ну і взагалі покращує самопочуття. Скільки взагалі робити цих тренувань на тиждень? Можна робити і 2, і 3, можна на початку взагалі бігати постійно, тобто всі тренування робити. Але якщо ви тренуєтесь вже інтенсивно, то приблизно 2-3 рази на тиждень це буде якраз норма. Це якщо ви готуєтесь до якогось старту. Якщо у вас відпочинок і ви не готуєтесь ні до чого, то можна робити і 3, і 4 рази, і 5 разів на тиждень, щоб відновитися і потім розпочати знову підготовку. У якому темпі виконується повільне тренування? Для кожного, звичайно, індивідуально, але так як я розповім про себе. Я бігаю на змаганнях з темпом 3 хвилини 3:30, тобто це для мене темп рахується швидким, то повільне тренування рахується для мене 4:50-5:0. У цьому діапазоні я біжу та відпочиваю. Але це саме є не відпочинок, це просто є повільне тренування. Наступний вид тренування є не менш важливим, а саме відновлювальні тренування. Вони робляться після якогось важкого старту, після важкого тренування, або просто взагалом ви втомилися після роботи, після якихось справ, і у вас немає сил бігти інтервали, темпові, там, навіть повільно бігати, ви просто біжите у відновлювальному темпі. Це той темп, при якому ви можете реально відновитися. Тобто замість того, щоб лежати на дивані, ви любите бігати, ви просто пробіжите там декілька кілометрів. Дані тренування виконуються приблизно до 7 кілометрів, відновитесь і далі вже почнете знову працювати над своїми тренуваннями. Чому саме відновлювальний біг є дуже важливим взагалі в етапі підготовки? Тому що скільки ви не робили інтервалів, темпових, повільних, довгих тренувань, без відновлення ваш прогрес зупиниться вже на тренуваннях, навіть не дійшовши до старту. Тому дані тренування треба робити як мінімум 2-3 рази на тиждень. Ну, наприклад, зробили сьогодні інтервали, завтра якийсь легкий фартлек, а завтра вже відновилися. Післязавтра також може відновитися, а вже з наступного дня почати знову працювати. Або, наприклад, інтервали, відновлення, інтервали, відновлення. Потім вже там довгий і повільний біг. Ось в такому темпі робите відновлення. Який темп для мене у відновленні і для вас, щоб ви прорахували? Як ви знаєте, що я бігаю на стартах по 3 хвилини, по 3:30, тобто це мій стартовий діапазон, то відновлення для мене, тобто щоб повністю відпочити на низькому пульсі, взагалі не відчувати, що я біжу, це десь приблизно 5:0-5:20. Після повільного бігу та відновлення ми перейдемо до наступного тренування, а саме довге тренування. Дане тренування робить вас більш витривалими, тобто прокачує вашу витривалість і плюс прокачує ваше серце та дихання, і плюс м'язи. Вони стають більш витривалими і вже на стартах, і взагалі при навантаженні не так втомлюються. На мою думку, довге тренування є від 10 км до 35, тому що більше 35 це вже йде як не довге тренування, а як щось таке темпове та прикидка. Тому у такому діапазоні вважається довге тренування. Скільки разів на тиждень робити це тренування, а саме довге? Ну, як мінімум один раз, максимум 3. Тому що якщо вже більше, то ваша швидкість почне втрачатися. Так, ви прокачаєте свою витривалість, збільшите об'єм в тренуваннях, але якщо ви хочете працювати ще й на швидкість, то тут буде вже падати. Тому що об'єми будуть прокачувати м'язи, вони будуть витривалими, але не швидкісними. Тому я б радив робити одне, максимум два тренування на тиждень. Наприклад, його можна робити або в неділю, або в суботу, ну або в будь-який день, якщо вам зручно. Я, наприклад, бігав по суботам і по неділям там 15 км, 20 км, робив як і по кілометражу, так і робив на годину. Наприклад, біг там з будь-яким темпом, але 2 години там, чи 2,5 години. Темп той, який вам комфортний. Це може бути по 5 хвилин, може по 4:30, якщо вам комфортно, може бути навіть по 4 хвилини, якщо ви бігаєте з таким темпом і можете розмовляти спокійно, і це вам буде неважко. Головне, щоб це було довге тренування, а не темпове. Розказавши вам про довге тренування, я перейду до наступного. А наступне не менш цікаве. А зараз буде невеличка рекламна вставочка. На моєму каналі Хроніки бігуна проводиться розіграш потужних шкарпеток від компанії Bandit, а саме дві коробки з ними. Тому, щоб прийняти участь, заходимо під коментарі цього відео, там буде закріплене сповіщення про умови. А ми переходимо далі говорити про тренування. Наступний вид тренувань називається прогресивний біг. А саме, ви запитаєте, що таке прогресивний біг? Це біг там, де ви прогресуєте. Ну, це логічно, ви скажете. Як потрібно бігти? Ну, наприклад, у вас дистанція 10 кілометрів. І вам потрібно пробігти його прогресивно. Ви біжите перший кілометр спокійно, Не важко, щоб було. І з кожним кілометром скидуєте. Можна скидати по 5 секунд, по 10, можна по 15, можна навіть і по 20. Головне, щоб ви бігли. І з кожним кілометром ви скидуєте і накатуєте. Наприклад, починали по 5 хвилин, завершили тренування по 3:30. Ось це називається прогресивний біг. Виконувати можна по 2-3 рази на тиждень дані тренування. Вони є класними, можна тренувати фініш. І так скажемо, можна виходити на новий рівень. Тобто, наприклад, ви не можете пробігти десятку по 3:30, але можете пробігти декілька кілометрів. І таким способом ви перші кілометри біжите спокійно, у темпі відновлення, а потім прогресуєте. Таким способом ви прокачуєте свої м'язи і готуєте свій організм до цього темпу. Дане тренування є дуже класним, особливо коли у вас немає багато енергії, або ви там втомлені і у вас немає енергії бігти темпо тренування, немає енергії бігти інтервали, але є енергія пробігти декілька кілометрів швидко. І таким способом ви можете реально пробігти. Ну і тут ми поступово приходимо до інтервалів. Інтервали робляться для того, щоб прокачати швидкість, швидкісну витривалість і витривалість. Які тренування можуть бути? І по чому їх правильно виконувати? Виконувати можна і по ґрунту, і по асфальту, і по гравію, і по стадіону. Тут, в принципі, байдуже. Головне робити це на максимум і робити саме відрізком. Наприклад, там 10 разів по 200 через 200 метрів відпочинку, 10 разів по 300 через 100 метрів відпочинку, там 10 разів по кілометру, 10 разів по 400, по 500. Тобто робити такі інтервали можна, звичайно, там робити там 400, 200, 300, тобто не саме 10 разів, а ось так, типу, змінювати дистанцію. Даним тренуванням можна прокачати і свою витривалість, і швидкісну витривалість, і швидкість саме короткими дистанціями. Ну і, звичайно, можна прокачати і фініш, і середину дистанції, і початок. Скільки разів на тиждень можна робити дані тренування? Кожному, звичайно, індивідуально, але, наприклад, я робив в понеділок, в середу і в п'ятницю. Тобто 3 рази на тиждень, іноді буває і в суботу. Але саме коли до чогось готуюсь. Але якщо робити це постійно, цілий рік, без зупинки, я думаю, що через деякий час ви просто перетренуєтесь і результати почнуть падати, ви почнете навіть на тренуваннях здавати, і що? Потім просто зловите перетренованість і все. Дане тренування готує ваше дихання, серце та м'язи до змагального темпу і виконуєте ви його у високому пульсі, тобто там, де порог на годиннику написаний і анаероб. Ось ми дійшли до темпового тренування. Так, ви не почули, саме темпове тренування. Ви тренуєте свій темп або робите прикидку до якогось старту. Скільки разів на тиждень можна робити це тренування? На мою думку, краще робити один, максимум 2 рази на тиждень, а то краще один раз на 2 тижні, тому що дане тренування забирає дуже багато енергії. Тому що якщо почнете робити його постійно, ви просто виснажитесь і у вас не буде просто енергії на наступне тренування і бігти так швидко. Так, можна під час підготовки робити і 2 рази на тиждень, можливо, хтось робить і 3 рази, але це робиться у короткий період. Що таке темпо тренування? Скільки взагалі бігають? Це може бути і 3 км, і 5 км, і 10 км, і 15, і полумарафон. Тобто Ви виходите на тренування, робите розминку, розтягуєтесь, або деякі не розтягуються, а одразу біжать у тому темпі, який вам потрібно. Що для мене є темпом тренування? Наприклад, 5 км. Я буду бігти по 3:20, по 3:25. І це буде рахуватися темпом тренування. Ну, можливо, там 3:19 спроби темп. Десятка, наприклад, це там 3:30, 3:35. Це буде рахуватися для мене темпом тренування. Це той темп, який я можу тримати обмежену кількість кілометрів. Це той темп, коли я біжу на свій абсолютно максимум. І таким темпом я буду бігти на змаганнях. Тому дане тренування є дуже потужним та класним. І я вважаю, що без цих всіх тренувань у вас результату не буде. Так, ви можете прогресувати, але в якийсь момент у вас прогрес зупиниться і ви скажете, а чому немає прогресу, що я роблю не так? Ось тому я і створив ось це відео. Наступне тренування називається фартлек. І ви запитаєте, що таке фартлек, як його взагалі виконувати? Наприклад, ви біжите 2 кілометри. Потім біжите, наприклад, хвилину швидко, хвилину повільно. 2 хвилини швидко, хвилину знову повільно. 3 хвилини швидко, хвилину повільно. Тобто це все можна змінювати, можна, наприклад, бігати по 30 секунд. Все залежить від вашого тренування, але робиться саме на темп або на час, або, наприклад, на дистанцію. Але більше це робить все-таки на час, тобто ви біжите цей час на свій максимум. Тобто, типу інтервали, але інтервали роблять саме по дистанції, наприклад, там 200 метрів, 300 метрів, 400 метрів, то фартлек робиться більш легше, його можна робити, і плюс можна його робити саме по часу. Дане тренування можна максимально унікалізувати, тобто придумати свій якийсь темп, придумати свій час і у ньому бігти. І це тренування вважається не таким важким, тому що інтервали ви працюєте на свій максимум, то фартлек можна бігти трішки легше. Наприклад, ви сьогодні пробігли інтервали, завтра фартлек, а післязавтра можна зробити відновлення. Скільки разів на тиждень можна робити фартлек? Приблизно 2-3 рази на тиждень його вистачить. По чому можна бігати даний фартлек? По будь-чому. Може бути і асфальт, шосе, ґрунт. Ну, тільки, напевно, крім доріжки, тому що по доріжці більше робити інтервали. Наприклад, я зі свого досвіду постійно бігав фартлеки, це по асфальту, по ґрунту, ну ніяк не бігав по стадіону. Ну, можливо, у когось був досвід, то пишіть в коментарях. Ось і завершили ми даний відос про тренування, які вони існують, скільки їх буває, для чого вони потрібні і взагалі, що вони прокачують. Тому, якщо у вас є які питання, задавайте мені обов'язково в коментарях це. Не забувайте про мій розіграш, ставте вподобайку і підписуйтесь на мій канал. Всіх до зустрічі. Виконуйте гарні тренування.